Друзі, привіт! З вами IRCOM DECOR. Сьогодні презентуємо іще один надзвичайний матеріал, яким декорувати легко. І це СПЕССО – інноваційний матеріал з додаванням скляного бісеру. Представлений у біло-сріблястовому базовому відтінку. Матеріал має густу в'язку консистенцію, не стикає з інструменту. Дозволяє працювати у різних техніках, легко наноситься пензликом, валіком, аплікатором, шпателем. СПЕССО виготовлений на безлосовій основі, тож не має запаху і буде безпечний для вас та ваших рідних. Утворює особливе одношарове світловідбиваюче покриття, яке підходить для багатьох технік нанесення, і кожна техніка придасть ексклюзивність та особливість покриття. Матеріал напівпрозорий, тож проявляє фон основи і не потребує тонування. Для нанесення СПЕССО готуємо поверхню ідеально як підфарбування. Ґрунтуємо, наносимо фарбу або ґрунтфарбу Primer двадцять у бажаному кольорі. Після повного висихання основи матеріал наносимо у бажаній техніці і за потреби можемо додати до десяти відсотків води. Зараз ми покажемо класичний варіант нанесення матеріалу, використовуючи пензлик. Рівномірними рухами наносимо його на поверхню. Стикування малюнка виконуємо заходом на попередню ділянку. СПЕССО можна наносити не поспішаючи, так як матеріал має помірний час висихання. Після нанесення невеликої порції повертаємось та фарбуємо малюнок. Матеріал має багато наповнювача, тому формувати малюнок дуже легко. Особливістю цього матеріалу є те, що його можуть виконувати без професійних навичок в один шар, використовуючи прості інструменти. При нанесенні матеріалу в один шар не формуються стики та прогалини.
Матеріал має дійсно тривалий час підсихання, тому навіть сформований малюнок ми можемо скоригувати. Завдяки скляному наповнювачу СПЕССО дуже стійкий до механічних пошкоджень, але за потреби можна точково ремонтувати. СПЕССО має економічні витрати сім метрів квадратних з одного кілограма, доступне у зручних фасуваннях один, три та п'ять кілограмів. Використовуючи лише один пензлик, можна досягти такого чудового результату. Декоруй легко зі СПЕССО. Обираючи матеріал IRCOM DECOR, ви отримаєте задоволення від нанесення та від результату.